Ці, саме цей рівень стосунків, це якраз та річ, яка ще й далі залежить від нас. Тому що одна річ, там, скажімо, якісь географічні межі, кордони і адміністративний поділ, але все-таки це стосунки між людьми, якийсь рівень людяності, ну, він закладається в кожному з нас і втрачаємо ми його персонально. Тому я думаю, на якомусь персональному, особистому рівні все це далі можна якось зберігати. От, у мене, скажімо, є знайомі, які далі лишаються по той бік кордону в Донецькій, Луганській області, і я намагаюся з ними до останнього тримати зв'язок. У нас з ними не завжди спільні погляди на багато речей, але мені здається, доки вони не беруть до рук зброї, доки вони не стріляють своїх співвітчизників, з ними потрібно говорити. Тому що, ну, війна закінчиться рано чи пізно, а ми, ми залишимося жити, нам далі якось треба жити, нам далі якось потрібно буде один одному дивитися в очі. І зараз є просто безліч спокус, безліч можливостей зробити так і чинити так, щоб потім пізніше нам буде соромно дивитися одне одному в очі. І про це, мені здається, важливо пам'ятати. Тому що, зрозуміло, ця війна надзвичайно цинічна, по-перше, тому що вона, вона наголошена. Так? Вона цинічна, вона брутальна, вона, власне, це навіть означення як гібридна, це її дуже добре характеризує. Це такий гібрид, покруч, який у багатьох із нас намагається, ну, однією із цілей, як мені здається, от є, власне, витягнути із нас якісь найгірші наші якісь риси, якісь найгірші наші якості, якщо це можна якостями називати. Ну, власне, так, ви ж бачите, от є купа цих моментів, навіть спрямованих на те, щоб далі розпалювати ворожнечу між Сходом і Заходом, далі стравлювати схід на захід і захід на схід. І от мені здається, що важливо в цій ситуації все-таки, я розумію, що це важко, я розумію, що це важко, особливо коли ти бачиш загиблих людей, коли ти бачиш всю цю брехню, кров і, і цинізм, важко зберігати людяність, але ну, це теж випробування. Якщо, я думаю, для тих людей, які не є сьогодні на фронті, які не тримають в руках зброї, це теж дуже важлива, дуже важливе завдання, дуже важлива якась мета зберегти цю країну в плані якоїсь людяності, в плані сердечності, щоб за цю країну не було соромно завтра.